Доброго дня! Сьогодні з вами на практичному прикладі розглянемо подання декларації для платника третьої групи. Отже, якщо ви ФОП, який зареєстрований у третьому кварталі, це у нас липень-вересень, вам потрібно буде ось так подати декларацію. У введенні звітності ви обираєте двадцять четвертий рік, дев'ятий місяць, натискаєте «Створити». Обираємо, де податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Потім обов'язково необхідно перевірити, щоб підтягувало правильно вашу податкову. Я роблю це з допомогою дублювання вкладки. Переходжу в облікові дані тут і ось бачу двадцять шість п'ятдесят. Відповідно, і тут у нас двадцять шість п'ятдесят. Заповнити на основі даних Де Пе Ес, галочка стоїть, і натискаємо «Створити». Кабінет нам уже підтягує і заповнює деякі колонки, але ми ж маємо їх все одно перевірити. Спершу ось тут має бути звітна в рядочку нуль один, потім має бути в рядочку два, що це у нас третій квартал, двадцять четвертий рік. В рядочку чотири у нас стоїть наша податкова, де ми зареєстровані, вказано платника, тобто нас, податкову адресу. Ось тут, відповідно, у нас, бачите, невірно підтягнувся адреса. Тобто ми заходимо в вкладку, яку робили, дублювали. В рядочку дев'ять ми заповнюємо кількість працівників, якщо, відповідно, ви маєте працівників. Якщо не маєте, ми просто ставимо нуль. Далі кабінет нам автоматично заповнює всі наші кведи. Ми йдемо далі, і тут у нас де показники господарської діяльності для платників податку третьої групи. Ось, нам потрібно буде саме ці рядочки. І в рядочку шість ми маємо написати суму отриманого доходу у третьому кварталі, тобто з липня по вересень. Умовно, нехай буде це в нас сто тисяч у нас було доходу. Ми ставимо сюди сто тисяч гривень. Ось, і кабінет нам далі автоматично заповнює рядочки. Ми маємо їх теж перевірити. Тобто в рядочку вісім у нас має стояти сто тисяч, а потім в рядочку одинадцять у нас буде стояти сума податку від цих ста тисяч, це у нас п'ять тисяч гривень. Ну і відповідно нараховано всього за звітний період. Так як ми зареєстровані лише в третьому кварталі, в нас в попередніх кварталах не було діяльності. Тобто тут у нас буде теж п'ять тисяч, в рядочку чотирнадцять і один це у нас сума єдиного податку, яка теж підлягає до сплати поточного звітного періоду, тобто нашого третього квартала. Ну, відповідно, в рядочок чотирнадцять воно теж дублює цю суму п'ять тисяч гривень. І, відповідно, ставимо дату сьогоднішнього подання, перевіряємо наш звіт. Якщо все добре, воно буде зелененьким, зберігаємо і підписуємо.
Після того, як ваш звіт буде прийнятий, в стані розрахунків з бюджетом, у вкладочці «Єдиний податок» ви побачите суму, яку потрібно буде вам сплатити, буде нараховано єдиного податку. Ось, і відповідно, тут у нас буде там п'ять тисяч гривень. Як подавати декларацію платника єдиного податку для третьої групи, якщо ФОП зареєстрований у другому кварталі двадцять четвертого року, тобто в періоді з квітня по червень. Для цього потрібно в електронному кабінеті у вкладці «Ведення звітності» обрати двадцять четвертий рік, дев'ять місяців, натиснути «Створити». Після обираємо декларацію для третьої групи. Потрібно перевірити, щоб правильно підтягнуло код вашої податкової. Я це роблю з допомогою дублювання вкладки. І ось тут в облікових даних у нас є код двадцять шість п'ятдесят. Відповідно, двадцять шість п'ятдесят у нас вірно підтягнулося. Галочку «Заповнити на основі даних Д П С», натискаємо «Створити». Потім у нас кабінет автоматично заповнює деякі рядки, але нам потрібно їх перевірити. В рядку один має стояти хрестик, що це звітна, потім в рядку два, що це у нас третій квартал, три квартали двадцять четвертого року. У рядочку чотири наша податкова, потім в п'ять платник, тобто ми, податкова адреса в рядочку шість у нас зазначена невірно, тому ми заходимо в вкладку, яку дублювали, і копіюємо адресу правильно, вставляємо. Тут номер телефону, ідентифікаційний код. Також, якщо ви маєте працівників, ви зазначаєте кількість працівників, якщо не маєте, просто ставите нуль. Кабінет автоматично нам заповнює наші кведи, які ми маємо. Ми їх теж перевіряємо, ось, і опускаємося нижче до показників господарської діяльності для платників податку третьої групи. Ось, і нам потрібно рядочок саме шість. У цей рядочок ми маємо написати загальну суму за другий та третій квартал, які ми отримали, суму доходу. Тобто, якщо в другому кварталі в нас було умовно сто тисяч гривень ми отримали за другий квартал, і в третьому кварталі ми отримали загально сто тисяч гривень, тобто разом у нас буде за два квартали двісті тисяч гривень. Ось. І кабінет далі нам заповнює такі рядочки, як вісім, це загальна сума за два квартали. Потім у рядочку одинадцять у нас іде сума податку, яку маємо заплатити із двохсот тисяч гривень. Тобто у нас із двохсот тисяч гривень ми маємо заплатити десять тисяч гривень податку. Відповідно, в рядочок дванадцять вона теж дублюється, ця сума податку. Проте У другому кварталі, коли у нас дохід був сто тисяч гривень, сума податку у нас тоді становила п'ять відсотків від цих ста буде у нас п'ять тисяч. Тобто в минулому кварталі ми вже з вами оплатили п'ять тисяч гривень. Тоді в рядочку тринадцять, який так і називається, нараховано за попередній звітний період, ми маємо написати цих п'ять тисяч гривень, які ми вже оплачували із ста тисяч. Ось, і кабінет робить перерахуночок, де у нас у рядочку чотирнадцять і один та просто чотирнадцять у нас вже йде п'ять тисяч гривнів. Це, відповідно, сума, яка підлягає нарахуванню та сплаті за поточний звітний період, тобто за наш третій квартал. Ну і рядочок чотирнадцять, воно теж дублюється цих наших п'ять тисяч гривень. Дату ставимо відповідно. І потім натискаємо «Перевірити», дивимося, чи наші суми не з'їхали, і підписуємо. Після того, як ваша декларація буде прийнята, у стані розрахунків із бюджетом, а саме у вкладці тут, де у нас єдиний податок, ми будемо бачити суму нарахованого єдиного податку, і тут, відповідно, буде п'ять тисяч гривень. Якщо ви ФОП третьої групи і були зареєстровані в першому кварталі двадцять четвертого року, тобто із січня по березень, або ж були зареєстровані в минулих роках, в двадцять третьому, двадцять четвертому, неважливо, пропоную вам подивитися практичний приклад, як заповнити декларацію платника єдиного податку третьої групи. У вкладці «Ведення звітності» ви обираєте двадцять четвертий рік, дев'ять місяців, натискаєте «Створити», потім, відповідно, декларацію для платника третьої групи. Перевіряєте, чи правильно підтягує код вашої податкової. Я це роблю з допомогою дублювання вкладки. Галочку «Заповнити на основі даних Д П С», натискаємо «Створити». Кабінет нам автоматично заповнює рядки початкові, там де в шапці, але ми їх маємо перевірити. Тут у нас має стояти галочка, що це звітна, тут ще це три квартали двадцять четвертого року. Наша податкова має правильно бути зазначена, ми як платник. Ось тут, де податкова адреса, у нас відповідно підтягнулися дані невірно. І я в минулій вкладці заходжу, копіюю адресу і зазначаю на правильну адресу. Тут у нас номер телефону, ідентифікаційний. Також, якщо ви маєте найманих працівників, ви маєте тут зазначити кількість цих найманих працівників. Якщо таких немає, ставите просто нуль. Далі кабінет нам заповнює наші кведи, які ми маємо в наявності.
І йдемо далі до показників господарської діяльності для платника єдиного податку третьої групи. Ось, і нам потрібно у рядочку шість поставити суму доходу, яку ми отримали разом за перший, другий та третій квартал. Тобто, якщо у вас в першому кварталі було, був дохід сто тисяч, в другому сто тисяч і в третьому сто тисяч, тобто разом у нас буде триста тисяч гривень. І кабінет нам далі заповнює такі рядочки, як восьмий, де загальну суму прописує, одинадцять, де загальна сума податку на цих триста тисяч. Проте ми ж уже сплачували в першому кварталі і в другому кварталі із тих ста тисяч, із ста тисяч в другому кварталі ми вже сплачували податки, тобто десять тисяч ми вже були сплатили раніше. Тобто в рядочку тринадцять ми зазначаємо десять тисяч. І відповідно кабінет нам перераховує, і в рядочку чотирнадцять, один і чотирнадцять, які так і називаються, що сума єдиного податку, яка підлягає сплаті поточного звітного періоду, тобто в нас лишається тільки п'ять тисяч із цих ста, які ми отримали уже в третьому кварталі. Дивимося, щоб стояла дата сьогоднішня, коли ми подаємо, перевіряємо саму звітність, якщо зелена, все добре, і підписуємо. Після того, як ваша декларація буде подана, буквально там через півгодинки, у стані з розрахунків з бюджетом ви можете побачити, що в вкладці «Єдиний податок» у вас буде вже нараховано цих п'ять тисяч гривень. Ось, і відповідно, ви їх сплачуєте, і все, ваш квартал закритий.